Ми створили фонд, який називається «Миротворці ООН». Ми співпрацюємо, ми всі ввійшли туди, в цей фонд. Миротворці ООН, ми співпрацюємо з десятим сектором Організації Об'єднаних Націй. Десятий сектор – це захист прав людини в збройних конфліктах, переміщені особи, тобто по, по профілю.
Мгм. Мгм.
І е, ми створили велику онлайн-платформу, є сайт е, Aid Unit, сайт такий. Там велика платформа, ай ті-платформа, яка дає можливість дуже багато різної інформації, це окремо говорити, але дуже важливо там є, наш є чат-бот.
Мгм.
Чат-бот називається «Знайди рідних». Ви навіть можете просто погуглити чат-бот «Знайти рідних», і ви зайдете на наш сайт. «Знайти рідних» – це можна знайти рідних людей по цілому світу. Тобто ви задаєте інформацію, кого ви шукаєте, бо сьогодні багато людей, мільйони людей виїхали, наші телефони там перестали працювати.
Так.
Я, наприклад, не пам'ятаю телефонів, вони в мене всі в трубці, так?
Мгм.
Але якщо в тебе воно не працює, так, тоді ти не можеш ці телефони мати, ти не можеш знайти своїх людей, родичів, близьких, сусідів, чи Бог зна кого тобі там, ти навіть лікарів, до сих пір ми по телефону ще ж лікуємо одне одного по цілому світу, так?
Так, так. Мгм.
Що ми привикли в Україні робити, так?
Так. Так і продовжуємо, так.
Ну, от, а ще, та, і продовжуємо на гарну традицію в лапках. От, і там ти заходиш і забиваєш, кого тобі потрібно знайти, і е, штучний інтелект шукає цю людину по цілому світу, де вона з'являється, чи по карточці десь е, кредитній. Тобто з'являється ця людина на контакті, і цій людині, яку шукають, приходить пік-пік, що у вас шукає отака-то, така-то людина.
Мгм.
Ти хочеш, то ти клікаєш «Окей, я хочу». Якщо ти не хочеш, ти кажеш «No», і ця людина, і ти з нею контакту не будеш мати.
Мгм.
Тобто, да, це унікальна така, унікальний чат-бот.
Так. Вперше про таке чую.
Так, я, про нього ми можемо поговорити, про цю нашу а, платформу іншим разом, бо це реально важлива інформація.
Мгм.